Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. На жаль, 2 дні не міг робити вам вчасно відеоролики про всі ті події, які зараз відбуваються, але сьогодні настав той день, коли треба наздоганяти те, що було пропущене. І перше, що хочу вам нагадати, ще не пізно за фарм 5 жетонів літнього магазину. Паралельно ще завітаю до магазину Танкфесту, тому що я трансляції не пропускав на телефоні або на ноутбуці, вони в мене були запущені, тобто все зафармлював, буду забирати нагороди. Також хочу нагадати за знижки на обладнання, спорядження та досліджувану техніку з 4 по 10 рівні. Вони ще стартували в п'ятницю, я в телеграмі про це нагадував, але зараз нагадаю ще само собою в відеоролику. Обговоримо зміни золотої техніки у другій ітерації загального тесту 1.29.1 WOT. Також ця інформація з'явилася на WOT-експресі. І розберемо витоки майбутніх подій у WOT на китайському, азійському сервері. Знаю, що це Азія, але дуже багато східностей у нас, скоріш за все, буде з ними, якщо цей виток являється достовірним, так скажемо. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку переходимо в склад, поставки стилу. І тут у нас є два магазини. Літній магазин жетонів – це той магазин, який ми постійно фармимо от по жетончиках уже довгий період часу. Якщо ви до цього зафармили всі жетони, включно з тими, які зараз активні, тому що вони в п'ятницю увечері запустилися, то у вас вже повинно бути 60 жетончиків. Звісно, ви вже їх, скоріш за все, витрачали. Тобто або забрали, наприклад, 2 3D стилі по 30 жетонів, або забрали одну з прем-машин, а інше будете дозбирувати або для того, щоб забрати ще один 3D стиль, або просто-напросто тут уже якісь розхідники забирати. Я, от, наприклад, у мене тут усе є, то я просто-напросто забирав прем-розхідники, аптечки, ремкомплекти, вогнегасники. У мене вони вже закінчились, 5 жетончиків зафармилося. Тепер ще зафармлю 5 жетончиків в понеділок ввечері, нагадаю, і заберу день ще према, тому що мені забирати тут немає чого. От такі от 2D стилі в мене вже присутні. Це от такий перший магазин. Другий магазин жетонів – це магазин жетонів Танкфеста. От у нас впродовж п'ятниці, суботи і неділі я про це розповідав у відеороликах і нагадував у телеграм-спільноті. Впродовж 3 днів відбувалися трансляції Танкфеста. Максимально, що ми могли зафармити, окрім містичних дропсів, до речі, мені мінімалки повипадали, це все зрозуміло, в основному так і буде випадати, ми ще могли зафармити 4 жетончики. Ну і якщо у вас немає однієї з трьох прем-машин 6 рівня, Кромвеля Бі, Тигра 131 або Тока 2, ви можете забрати, могли забрати або можете забрати, тому що остання трансляція буквально і зараз ще триває на момент запису відео.
Одну з трьох прем-машин 6 рівня. У мене вони є, то мені нічого забирати, хоча я всі жетончики зафармив, я буду забирати стиль чіткість лінії просто-напросто за два жетончики. І члена екіпажу Девіда Беглі хочу забрати. Один раз, напевно, його можна забрати. До речі, в нього є озвучення, там було показано тільки що. І в мене ще один жетон, на жаль, залишається, нема на що його витратити, але нічого. Якщо у вас немає, наприклад, однієї з прем-машин, ну, зрозуміло, ви могли забрати одну прем-машину і, наприклад, того самого Девіда Беглі, універсального члена екіпажу. Оце такий другий момент. Далі, що у нас цікавого? Звісно, це знижки на досліджувану техніку з 4 по 10 рівні, в залежності від рівня, все зрозуміло, так як було і раніше. На 8, 9, 10 рівні 15% знижка. Тут у мене 40% не дивіться, це новорічна, от 15%. От 15% традиційна, 7 рівень і 6 рівень 30%, наскільки я пам'ятаю, так. І 4, 5 рівень, тут у нас 50%. Тобто, якщо якась техніка потрібна, то можете викупити, забрати. У мене вже майже всі десятки є, поки що я не буду їх купляти, витрачати срібло, тому що і так витратив багато на конструкторське бюро, плюс до того, куди я ще його витратив, так, все зрозуміло, на ті знижки, які зараз активні. От буквально сьогодні купив, ну, можна обладнання ще от придбати по знижці, але воно мені не потрібне, це вже само собою. На спорядження, друзі, я витратив. Купляв великі аптечки, великі ремкомплекти, щоб 1000 плюс було у мене на рахунку. Плюс до того купляв різні допайки на різні нації. Тобто, дивіться, в мене 300 плюс допайків я завжди поповнюю. Радянські, німецькі, італійські, американські і так далі, і так далі, все поповнюю. Вже не використовую маленькі ремкомплекти. Ну, ручні вогнегасники, зрозуміло, що не використовую, і маленькі аптечки. Вже перейшов на великі аптечки, побачив, що серйозно це своєрідний такий буст до гри. Про це я колись розповідав. Це от такий другий момент, який вам хотів просто-напросто нагадати. Ну а тепер переходимо до боїв і будемо там розбирати інші новини. І перше, про що будемо говорити далі, це зміна золотої техніки у другій ітерації загального тесту 1.29.1 WOT. Першою машиною йде в нас Е65 Zwilling, Німеччина, важкий танк 8 рівня, прем-механіка двохствольних гармат. Вогневу міць тут підкоригували, час блокування перезаряджання гармат після залпу змінили з 6 на 3 секунди, тобто це своєрідний ап, тому що 6 секунд це дуже довго, після залпу не перезаряджалися гармати, оце блокування.
Далі йде Швертвал, Німеччина, важкий танк 10 рівня акційний, механіка, ракетні прискорювачі. По вогневій міці тут підкоригували деякі параметри, перезаряджання з 18,5 змінили на 16,78, швидкострільність краща стала з 3,24 на 3,58, тобто апнули. Час зведення з 3,07 на 2,88 ап, розкид на 100 метрів також підтягнули, було 0,42, стало 0,38. Розкид під час руху максимальний включно був 0,27, дуже жахливий, тут інші параметри ви бачите при прискорювачах. Ну і стало 0,22, тобто також підтягнули. Розкид від повороту шасі так само був 0,27, став 0,22. Ну і ДПМ на хвилину виріс, тому що раніше був 2270, стало 2503. Ну і осколково-фугасні, само собою, снаряди також підтягнулися по ДПМ, було 2918, стало 3218. До речі, ДПМ я тут указую першим другим снарядом, тобто ББшками і кумулятивним снарядом в одному рядку, так скажемо, щоб менше було тексту. По живучості є зміни, було ХП танку 2300, стало 2500, тобто цю машину підтягнули по характеристиках доволі так непогано. Далі йде машина Вінхунд, Німеччина, ПТ-8, акційна, механіка, гідропневматична підвіска, активація по кнопці. Я вже говорив, що мені не подобається така механіка, але тим не менш, бачите, таку прям машину додають, можливо, багато є й прихильників. Вогнева міць бронепробиття першого ББшного снаряду з 265 на 271 змінили, тобто апнули. На 500 метрах також піднялося, було 250, втрата бронепробиття на відстані маю на увазі, стало 253. Ну і другим снарядом бронепідкаліберним також підтягнули, було 305, стало 315, і на 500 метрах було 275, втрачувалося бронепробиття цього снаряду, стало 289. По живучості міцність ХП танку з 1200 змінили на 1300. Підняли ап, коротше кажучи, по всіх характеристиках, включно живучості ап. Непомітність також апнули, було 1089, непомітність машини в русі, стало 1305. І машини в русі після пострілу було 2,28, стало 2,73. Sentinel, далі йде Франція, важкий танк 9 рівня прем, механіка барабан на 2 снаряди. По вогневій міці розкид під час руху максимальний включно був апнутий, було 0,20, стало 0,17, розкид від повороту шасі було також 0,20, стало 0,17, бронепробиття першого ББшного снаряду підтягнули, було 258, стало 261. Трішечки буквально і трішечки на 1 мм всього виросло бронепробиття на відстані. От по втраті максимальне було 248, стало 249.
По живучості міцність ХП танку була апнута, раніше 1700 було у нас, а стало 1800 на 100 одиниць. По мобільності потужність двигуна з 1000 виросла на 1050, буквально на 50 тільки одиниць, навіть не на 100, а на 50 підтягнули. Питома потужність 1667 на 1750. Також ми бачимо, що тут підтягнулася питома потужність, тому що двигун сам по собі став потужніше. SDT-58 Волкодав, Чехословаччина, СТ-9 Прем також був змінений. У цієї машини механіка двохствольних гармат. Дуже часто ви мені писали, що бачили цю машину в рандомі. Вогнева міць, розкид на 100 метрів апнута була, було 0,38, стало 0,36. Розкид під час руху максимальний включно був 0,22, став 0,18 ап. Під час руху в режимі 0,05 був 2,25, а стало 0,05, 2,50. Я так розумію, трішечки гірше. Розкид від повороту шасі максимальний 0,22 на 0,18, тут, звісно, ап. По живучості міцність ХП танка підтягнули, було 1650, стало 1700, максимальна швидкість вперед з 45 на 50 км, також ап. Далі йде ВЗ-60С, Чехословаччина, важкий танк 10 рівня, акційний. По вогневій міці заряджання зброї з 11,22 на 10,55, швидкострільність відповідно виросла, була 5,35, стала 5,69. Тобто бачимо, апи усіх машин практично немає ніде нерфів. Розкид під час руху включно з максимальним значенням з 0,17 на 0,17, але тут максимальні значення стали трішечки гірше. Бронепробиття першим ББшним снарядом з 258 на 264 ап. Ну і відповідно на 500 метрах також виросло, було 240, стало 246 мм. Середня шкода на хвилину першим і другим снарядом ББшкою бронепідкаліберним голдою у нас виросла 2407 на 2560. Середня шкода за хвилину третім осколково-фугасним снарядом з 2888 на 3072. По живучості підтягнули ХПшки на 100 одиниць, було 200, стало 2200. І по мобільності максимальну швидкість підняли з 40 на 45 км, потужність двигуна з 950 на 1000 кінських сил. Питому потужність відповідно піднялася, було 1638, стало 1724. Тобто от такі от, друзі, у нас апи прокотилися на тестуванні оцього оновлення 1.29.1. Це вже друга ітерація загального тесту. Це для інформації, щоб ви розуміли, що там робиться, що там взагалі відбувається, тому що ці машини, скоріш за все, готуються до таких подій, як, наприклад, ті самі етапні лутбокси і, можливо, просто пропозиції будуть преміум магазину.
А тепер давайте обговоримо ту інформацію, яку я побачив на ресурсі Armored Patrol. Вони, в свою чергу, посилаються на обговорення Reddit, по типу там з'явилися оці скріншоти з інформацією. Вони перекладали з китайської мови на англійську, я з англійської на українську. Звісно, можливо, від оригінала є свої розбіжності, але я старався так перекласти, щоб було зрозуміло, тому що навіть при прямому перекладі дуже багато було таких незрозумілих речей. Давайте зараз будемо це все почергово розбиратися. Дивіться, що тут зазначено. Передбачуваний витік учасників спільноти сервера Азії. Я знаю, що це Азія, не все може бути так, як і в них, але дуже багато може бути східностей, звісно, якщо цей виток правдивий. От перше, що тут зазначено, це дати 8 липня, опис оновлення для формування рейтингів Wargaming до матчмейкінгу. От так було зазначено, матчмейкінг, я так розумію, це балансер. Іншими словами, простими, тобто у них буде оновлення балансеру, чи буде він у нас, хто ж його знає, тому що це може бути тільки суто на китайському регіоні. Далі от іде та інформація, якщо вона правдива, то скоріш за все і в нас вона буде повторюватися. Це додаткові командири Лара та Дюк. Дати з 10 липня по 21 липня, строки, звісно, можуть відрізнятися. Деталі будуть додані два спеціальних командира Лара Крофт з Tomb Raider та Дюк Нукем. Також може бути введений новий танк та нарахований на прес-аккаунти, щоб ЦЦ, учасники спільноти, могли заздалегідь протестувати його. Про що тут, друзі, говориться? Це, скоріш за все, говориться про можливі колаборації 4 та 5 глави бойової перепустки 17 сезону. Якщо довіряти витокам на CN-сервері, то 4 та 5 глава 17 сезону БП буде з двома колабораціями. Перша колаборація з Ларою Крофт. Це у нас головна героїня серії відеоігр Tomb Raider від компанії Square Enix, археологиня та авантюристка. Це короткий опис буквально із, так скажемо, Вікіпедії. Ну а Дюк Нюкем – це у нас вигаданий персонаж і головний герой серії відеоігор Duke Nukem. Персонаж вперше з'явився у відеогрі Duke Nukem в 1991 році, розроблений Apogee Software. От компанія з тих пір він з'являється в кількох сиквелах і побічних програмах, а також з'являється в різних іграх, які не входять до серії. От така, друзі, в нас інформація. Подивимося, звісно, чи це підтвердиться, тому що це попередня. Я ще не бачив ніде, можливо, вона вже фігурувала там наближених блогерів до ВГ, ну, можливо, їм зливи просто-напросто надсилаються, це все зрозуміло, нормально. Я не наближений до ВГ-блогер, у мене ніяких витоків і ніяких поставок інформації там немає прямих від Wargaming. Пишіть, можливо, десь щось бачили, хто ж його знає.
Третє, що зазначено, це конструкторське бюро старе, у дужках було зазначено OLD. Розклад 24 липня по 31 липня попередньо. У нас строки можуть відрізнятися, але дивіться, що тут в описі. Перевипуск раніше проданих танків, таких як Кампанзер 07 PE, дуже багато очікує цю машину, в тому числі і я, і об'єкт 452К тощо. Ну, це просто на кшталт, я так розумію, написано, тому що ще ніхто не знає. Але я так думаю, ті машини, які недавно фігурували в конструкторському бюро, не будуть тут фігурувати, тим паче ті дві машини, які були у нас в нетрадиційному конструкторському бюро от недавно. Їх можна відкидати, тобто Кампанзер 07 PE, я більш ніж впевнений, що скоріш за все буде у цьому КБ, якщо воно буде, звісно, проводитися. Номерних стилів не буде, а остаточний план продажів все ще не підтверджений. От так зазначено. Тобто, от може, наприклад, бути не в сьомому місяці, а в восьмому місяці, буквально перед WOT 2.0, от перед виходом бути от оце конструкторське бюро у нас. Може бути запросто, звісно, це машини, які вже раніше фігурували, тобто в багатьох вони є. Можуть бути такі акаунти, такі гравці, що і дві машини є. У мене, наприклад, одна є 452К, а от Кампанзер 07 PE немає, тобто я його постараюся забрати. Тим паче, в нас тут зазначено, що буде 15-та річниця ВОТ, дати 8 серпня, 31 серпня. Це от як в Китаї зазначено, подивимося, як у нас буде на честь 15-ї річниці WOT of Tanks. Заплановані різні заходи. Також це все зрозуміло, дуже хороша подія. Я думаю, там буде і коефіцієнт вигідний по переведенню бойового досвіду у вільний досвід. Будемо цим всім займатися. Ну і також зазначено, секрети розкриваються лише за допомогою телефонного дзвінка. Не розумію, що це мається на увазі. Примітка, наближається щось велике. Ну, я так розумію, щось велике — це той самий вересень, вихід ВОТ 2.0. Про нього ще дуже мало такої підтвердженої інформації, тільки в загальному той ролик, що вже багато разів я вам показував. Подивимося, як це все буде відбуватися. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих подій, на рахунок змін до прем-машин на тесті. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал і до побачення до наступних відео. Па-па!